Доброго дня, любий друже! Запрошую тебе написати графічний диктант. Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вгору або вниз по команді. Спочатку знайдемо точку, від якої ми почнемо малювати. Від лівого верхнього кута або від вашої останньої роботи відступи 5 клітин зверху. Три клітини зліва, постав крапку. Постав олівець на крапочку і починаємо. Будь дуже уважним. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. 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 Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Чотири клітинки вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз.
Одна клітинка вліво, одна клітинка вниз. Дві клітинки вліво, три клітинки вниз. Одна клітинка вліво, три клітинки вгору, дві клітинки вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, дві клітинки вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, чотири клітинки вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво, одна клітинка вгору, одна клітинка вліво і одна клітинка вгору. Подивись уважно на малюнок. Як ти вважаєш, що це в нас вийшло? Так, ну звісно, сьогодні ми з тобою зробили графічний диктант квітки. За бажанням квітку розфарбуй. Молодець! Дякую тобі за роботу. До побачення, до нових зустрічей!